Сьогодні будемо грати в Plants versus. Zombies. Не увидів я, що можна мікрофон ще включити, коли знімав попереднє відео. Ну добре, нічого, думаю. Може, качество буде трохи недобрим, але граю я нормально. Поки я ще не знімав відео, то я вже був пройшов день і ніч, а зараз проходжу, як ви знаєте, басейн. Якщо ви дивились мої попередні відео. Ой. Можуть бути деяколи звуки від мами або брата. Бо я ж малий говнюх, можна так сказати. Але нічого. Берем е, під. Я забув, як він це називає. Горохострел, горіха, певно, берем. Берем шипи. Ось цього, ось цього. І е, як він це називає, вже забув. Кабачок. Та йдемо всіх тут рушити. Ставимо під соняшника. Ставимо. Сонце. Ну добре, чекаємо на атаку. Зомбі. Опа. А. Ну. Ой, ні-ні-ні-ні, мені такого не треба. Що? Ось так. А сюди ось так. Ось так, ось так. Може, наступне відео буде про Standoff. Або про якусь іншу гру, наприклад, про Зубу. Але це не точно. Якщо ви не знаєте, що таке Зуба. Зуба це як Бравл Старс, тільки з сундучками і менше трохи персонажів. Але Зуба трохи важка гра, бо щоб прокачати персонажа, м, тобі недостатньо має бути. В тебе не має бути тільки золото та й прокачка на тому. Тобі треба ще мати много золота і прокачувати. І там такі штуки є.
Що їх треба купити, а по- і потім, коли ти купиш всі, тоді ти зможеш прокачати бойця на наступний level. Угу. І ще у зубі ні в кого немає свого оружия. Всі по карті ходять і збирають. Шипи. Ось кладемо кувшинку. Горохострел. Зараз ще покладемо соняшник. Якщо що, я з України. Підпишіться, будь ласка, і покладіть лайк. Бо в мене такий ще актив маленький, бо я почав тільки недавно знімати, десь день тому. Чи скільки. Поможіть мені набрати хоча б десять підписників. Добре? Якщо ви мені поможете, то я вам буду дуже дякувати. Якщо не поможете, то теж буду дякувати. Просто за те, що хоча б пробували допомогти. Ось кладемо шипи. Ось цього. Зараз буде е, волна зомбі більше. Зомбаків зараз буде взагалі більше. Так. Стоп, а скільки великий горіх коштує? Як ви думаєте? Я думаю, що сто. Кладемо ось цього. І тепер просто треба покласти тут шипи. Та й далі можна буде просто сюди горішок, сюди шип, пи.
Так. Граємо, граємо, граємо. Чекаємо. Кладемо. Тепер сюди кладемо цю штуку. Кабачка поклав були. Сюди кладемо горішок. Ох. Ото зараз розгуляємося на широку ногу. Стільки сонечок, що ну. Кладемо кабачок. Так. Ось тепер ви розумієте, яка в мене була ідея, щоб коли я клав просто кувшинки і на них нічого не клав. А тепер кладу на них кобач... кабачки. Бо думаю, якщо т- буде один зомбі і він все-таки пропливе, то він може з'їсти кувшинку і двадцять п'ять сонечок я потрачу просто впусту. А думаю, можна покласти ще кабачків туди. І горішків на ряд. Ось тако зомбі. Тепер ви знаєте, з ким ви маєте діло.
О, ось і все. Добре, і зараз я з вами все прощаю. Всім пока.